Симетрія відносно точки. Точки А і А один називають симетричними відносно точки О, якщо вона є серединою відрізка А А один. От у мене є дві точки А, А один. Є точка О. І якщо точка О буде серединою відрізка А А один, то я можу сказати, що ці точки симетричні відносно точки О. Тобто, як у дзеркалі віддзеркалюється, да? На однаковій відстані точка А знаходиться від точки О, і точка А один на такій самій відстані від точки О. Тоді симетрія. Точка О симетрична сама собі в даному випадку. Перетворення симетрії відносно точки є переміщенням. Центральна симетрія відображає пряму на пряму. Тобто, якщо у вас до не тільки точками можна гратися, а, наприклад, була пряма, завдяки симетрії вона перетворюється на пряму. Промінь перетворюється на промінь, відрізок на рівний йому відрізок. Кут відображається на рівний йому кут. Будь-яка фігура на рівну їй фігуру. У мене є фігура F <laughs> у вигляді зеленої літери F. І О. Точка О і ось фігура F один. Значить, у мене точка А перейшла у точку А один. О знаходиться посередині між ними. Точка С перейшла у точку С один, точка Б перейшла у точку Б один. Звертаю вашу увагу, відстань А С і А один С один однакова. Відстань Б С дорівнює відстані Б один С один. Кут А С Б дорівнює куту А один С один Б один і так далі. Відрізки перейшли у відрізки, кути зберіглися, от рівні. У мене є дві фігури F і F один. Точка О називається центром симетрії фігури. Симетрію відносно точки називають центральною симетрією. І центральна симетрія є рухом. Фігуру називають симетричною відносно точки О, якщо для кожної точки даної фігури точка симетрична їй відносно точки О також належить цій фігурі. Пояснюю. Значить, ось, наприклад, якщо відрізок, точка А А один, середина відрізка, це центр симетрії відрізка. От у мене є відрізок А А один, він один, і обидві точки належать цій фігурі. Коло, наприклад, О є центром симетрії кола, тому що ось е, точка зверху переходить у точку знизу, да, якщо діаметр провести, коли ми проводимо діаметр, ми маємо е, дві симетричні точки відносно центра кола. Далі, якщо розглянути паралелограм, провести дві діагоналі, то у точці перетину і буде центр симетрії паралелограма.